І так, друзі, good morning всім присутнім. В цьому відео хочу поділитися з вами ефективним та швидким крафтом вейтстоунів для різних стадій гри. Е, для початку, як тільки ми виходимо з актів, ми бігаємо що-небудь. В принципі, я думаю, всі з цим погоджуються. Е, найкращим варіантом послідовності у вас буде шукати ритуали і знаходити ось такі омени, сіністрали. За допомогою цих оменів і алхімок ви можете собі крафтити хороші е, вейтстоуни, тобто в них буде три префікси і один суфікс. Е, префікси нам дають завжди бонуси, вони покращують е, кількість, якість луту, вони покращують кількість мобів на карті, вони покращують досвід, можливо, і отриманий. Е, суфікси навпаки, вони тупо кидають дебафи і так далі, але вони впливають на, скажімо, е, на шанс е, дропа вейтстоунів з мапи. Тобто суфікси також за можливості потрібно, щоб були, щоб було, щоб вам було з чого бігати. Е, отже, е, базовий крафт, що ми можемо зробити? Е, бігаємо ритуали, назбируємо пару таких е, оменів, тицяємо правою кнопкою і кидаємо алхімки на всі можливі у нас омени. Далі просто, типу, всі карти. Ми, наприклад, можемо ці мапи, де у нас тільки по, е, тільки, ну, по три префікси, ми можемо їх собі десь відложити в одну якусь частину лута. Стеша, точніше. Що ми далі робимо? Просто закидаємо алхімки в всі мапи. Так, в мене кончилось. Алхімки, перепрошую. Давайте на діван купимо. Все одно потрібно буде. Так, отже, у нас зараз всі мапи з чотирма модами. Ті мапи, які ми крафтили за допомогою оменів, ми можемо спокійно, типу, бігати, вже бігати. Е, бажано перепровірити, чи там немає якихось, ну, поганого одного суфікса. От, наприклад, тут прокнуло все доволі таки непогано, але голду і плюс е, е, голду я, типу, бігати не хочу, тому що воно буде різати мені кількість луту з звичайних мапок, тобто кількість currency. Е, ось, наприклад, непогана мапа, але move speed мені не подобається, не підходить. В цілому, після того, як ми алхімками все закидали, не спішіть просто в тупу закидувати екзальти во всі мапи. Ми можемо швиденько зараз переглянути м, через пасти. Є сайт Regest, ми можемо вбивати потрібні нам параметри карти і швидко шукати через пасти.
Опс. Опс. Йдемо сюди. Отже, що ми можемо тут зробити на цій штуці? Так як ми бігаємо, наприклад, тільки п'ятнадцять або шістнадцять мапи, можемо вставити рівень мапок тут. Тут ми можемо чи корапчені, чи не корапчені мапи вибрати. Тут вибирається, коротше, ось тут все по префіксам, тут все по суфіксам. Наприклад, ми закрафтили за допомогою оменів по три префікси. Ми можемо собі шукати в залежності від того, що ми хочемо. Ми хочемо або, наприклад, збільшення кількості і якості луту, або е, збільшення отримання досвіду. Е, для того, щоб розбустити лут, нам потрібно, що quantity плюс rarity, плюс звичайне rarity, наприклад, рарні монстри. Е, в цій пасті також важливо вибрати ось тут match е, only when all mods are found, тобто ми вибираємо <clears throat> цей пункт для того, щоб саме ці три моди шукали. І бажано в Rarity, коли воно стакається з цим предыдущим, там до Rarity спаяне з Quality, бажано трошки більше поставити шістдесят, щоб воно точно шукало два різних моди. Е, далі просто копіюємо цю пасту, ось вона в нас зверху. Йдемо в гру, вставляємо сюди нашу пасту. Як ми бачимо, у нас ніде такого не прокнуло, на жаль. Е, можемо відключити Increase Rarity просто і залишити спаяну Quantity плюс Rarity і рарних мобів. Також окей. Я переробив, ви не бачили. Ну, тобто ми бачимо, що ось у нас одна тільки мапка прокнула. Відклали її. Е, мапки, наприклад, можуть ще дропнутися хороші на досвід, що нам також дуже часто потрібно. Для досвіду що нам потрібно? Збільшення експірієнсу, е, pack size збільшення, ну і, наприклад, Magic Pack Size або Increase Magic Monsters. Так. <clears throat> Копіюємо, йдемо в гру, знову вставляємо. Знову нічого не знайшло. Е, в такому випадку я що роблю? Виставляю тут матч тільки коли якісь моди знайдені. Тобто я вибираю тут. У нас максимум три префікси. Коли ми вибираємо цей перший пункт, то у нас шукає просто, чи є такі моди на карті. Поїхали. Ну, тобто у нас тут є, ми можемо собі відібрати на Experience всі мапи, Quantity Rarity, всі мапи також, ну тут сто одинадцять Rarity.
Ми таким чином собі вже відсіємо хороші мапи від поганих. Ми потім просто ці мапи десь складемо в, в окремий stash і будемо собі спокійно поочередно бігати. Це допомагає часто зекономити багато часу. До речі, до речі, дуже гарна мапа прокнув. Тут у нас подвійний rarity мод прокнув. І, ну, і плюс quantity. Тобто без рарників, але також приємно буде побігати цю мапку. Ну, ось, наприклад, Gold плюс Quantity Rarity я не дуже хочу бігати, тому що increase голди буде нам збільшувати, зменшувати кількість currency, тобто дівани, екзальти і так далі будуть в меншій кількості падати. Ось ми так зробили. В принципі, після того, як вийшли тільки з актів, ми вже можемо ці карти спокійно бігати. Ну, тобто, це щоб десь досвід підняти, це щоб там якийсь лут собі набити, вже непогано. Що ми далі можемо зробити? Звичайно, ми можемо кинути, наприклад, в ці мапи добивати <clears throat> екзальтами. Але я б не рекомендував, тому що, наприклад, у нас є вже три префікси, і навіщо нам ускладнювати собі життя, якщо ми можемо просто взяти вже цю мапку і просто побігти. Тобто нам ці суфікси тільки будуть ускладнювати проходження, збільшувати час проходження. Так, будуть давати шанс, будуть збільшувати шанс дропу вейтстоунів, але, ну, спорний момент, наприклад, тільки після актів ви можете спокійно откисати на цих картах і, тобто, тупо нічого не виносити. Е, але що ми ще можемо зробити в цей момент? Ми йдемо, якщо у вас є вже деліріуми, наприклад, ми можемо за рахунок, ми можемо також деліріумом, деліріумом мазати мапки. Наприклад, параноя збільшує кількість рарників. Що ми робимо? Просто нажимаємо, ага, я поняв. От беремо цю у нас суперська мапа, де там прокнула вона. О, хороша мапка. І ми її ускладнюємо. У нас збільшується кількість на сорок п'ять відсотків рарних монстрів, але також вся карта буде в деліріумі. Е, в чому суть оцих, цього відсотка, що тут прописано? Е, це означає, що монстри на мапі стануть сильніші на тридцять шість відсотків, і ви станете слабіші на цей відсоток. Тобто, якщо мажете, то будьте впевнені, що ви її пройдете. Але так як у нас тут суфікс прям монстр, ну, типу, армовані монстри, то він взагалі безобідний, то я спокійно собі можу дозволити намазати цю карту е- цим статом. І ця карта вже з великим шансом дасть мені нормальний лут. Тобто я собі відклав. Також, якщо у вас є теж Delirium Map, то автоматично ці мапи будуть попадати сюди. Тобто вже якась буде градація і упорядування вашого, ваших мап. Ну, наприклад, на Experience у нас тут є пара мап, також можемо замазати тільки на pack size. Е, не хочу собі ускладнювати сильно життя на таких мапках. Замажу двома.
Також відкладу собі стеш. Е, далі дивитесь. Наприклад, ми тут дивимося, да, у нас прокнуло, так як я без оменів деякі карти крафтив, у нас прокнуло тут чотири стата, три з них в суфікс. Ну, якщо я добавлю е, два екзальта на цю карту, тобто ось ми бачимо чітко, що суфікси три, раз, два, три, префікс у нас спаяний один, у нас ще два місця для префікса є. То я вже на таку мапу по-любому добиваю її до кінця. Тобто я вже буду мапу цю повністю чистити під, е, під повним бафом. Тобто, тобто в суфікс мені вже нічого гірше не попадає, в принципі, я ці моди можу бігати. Я не люблю тільки моди, де е, збільшується швидкість монстрів. Дивимось далі. Ну, тобто така сама ситуація. У нас три суфікси сюди впала. Прокнула хрень, але чого б і ні. Тут. Тут у нас спорний момент, да? Ми можемо один кинути екзальтик, глянути. Все, у нас третій префікс добавився, отлично, мапка получилась, типу можемо спокійно бігати. Тут три префікса, один суфікс, просто можна намазати деліріумом і бігти вперед. Та сама ситуація. Тут така сама ситуація. Типу, з цим вже зрозуміло. Але що робити з іншими мапами? Не страшно, не страшно. Гамна мапа, тому що increase movement для монстрів. М-м- такі теж мапки я не люблю. Екстра, та-та-та. Екстра хаос. Екстра фаєр не страшно. Та-та. Movement сюди. Сюди. Temporal Chain також ненавиджу. Відсортували ці мапки. Що ми з ними можемо зробити? Ми можемо на них кинути валки. Е, в чому прикол валки? Вона може змінити повністю вам мапку. Вона може зробити з мапи е, Т шістнадцять. Вона може і погіршити цю мапу, тому я рекомендую їх юзати тільки на гамна мапи, які ви не хочете бігати. Е, також може після валки прокнуть, е, типу, зробити у нас тільки шість префіксів або тільки шість суфіксів. В принципі, шість префіксів — це мана небесна, коли ми дуже класно замазали якийсь участок мап, е, ну, башнями, е, то шість префіксів чітка мапа. шість суфіксів класно бігати на цитаделі, тому що збільшується шанс дропу вейтстоунів, соответственно, збільшується кількість проходок, які падають з босів. Е, і може прокнуть мапа, ну, скажімо так, з першого поя це називається восьмі модка, вісім модів. І ці вісім модів ми можемо бустити за рахунок того, що ми в атласі прокачуємо, е, типу, increase різних ефектів за кожен ефект на карті. Там є такі ноди. Розкидуємо. У нас прокнуло, типу, ну от прикольна мапка прокнула, але Temporal Chain, не хочу бігати. Тут нічого не змінилось, гамна мапка шістнадцять, тут нічого не змінилось, тут нічого не змінилось, тут нічого не змінилось. Тут прокнули чисто суфікси, тобто можна отложити, возможно, хтось захоче купити.
В принципі, у нас, по суті, змінились, не змінились ніякі карти, але ми можемо розкинути на всі інші, щоб показати повністю приклад. Тобто я мапи в Т чотири докрафчую екзальтами, тільки які я прям хочу бігати і бачу, що в них класні префікси прокнули, або, ну, слабкі суфікси, і я спокійно собі можу добивати ці мапи префіксами, щоб не погіршувати собі життя. Ось, наприклад, що у нас тут? Префікс, непоганий на роздувку паксайза мапка прокнула. Chilled Ground. От у нас прокнула восьмимотка. Восьмимодочки теж ми отлажимо. Їх, до речі, можна продати на Т Ф Т. Shocker Ground. Ось у нас непогано теж шістнадцята мапа також прокнула е, з підвищенням кількості луту. Це у нас говно. Говно. Яке можна буде пробігти. О, от мапа чисто з префіксами у нас прокнула. Чотири префікси. Можна ганяти. Чотири суфікси тільки. Ці я не до це. Бачите, можете також мапа змінити рівень на чотирнадцятий. Такі мапи я просто вам обираю зазвичай. Хай лежать десь в стеші, може колись потрібно буде щось десь пройти. Ось непогана мапа прокнула, до речі. Такої мапи, як ви бачили, не було. Тут у нас прям все ідеально прокнуло. Збільшення quantity, збільшення rarity двічі, Increase Magic Monsters і плюс е, рарники. Тобто таку мапу також я з задоволенням пробіжусь на хорошо замазаних участках. Це я не захочу бігати. Чисто префікси також прокнули. Ось. <clears throat> Ну і так далі. В цілому ми також можемо ці мапи, які ми деліріумом мазали, також можемо валки кинути, можуть прокнути типу ось таких мапок, де у нас чисто префікси, бачите, такі непогані мапки, що можна бігати, і можуть прокнути восьмимотки. І також, якщо ви деліріум мазали перед тим, як будете закидувати на них валку, то плюс вони ще будуть буститися деліріум. Все, в цілому все. Сайт, де можна пасти робити, я закину в опис до відео. Також, можливо, кілька паст дозакину, які я використовував в цьому відео. Дякую за увагу.